Всім привіт! Ми з вами продовжуємо нову рубрику, в якій розглядаємо основні відмінності платформи LMSka від інших платформ. Та у цьому відео розглянемо з вами, чим краща платформа LMSka від платформи Ocean Academy. Давайте почнемо з самого початку, що це за платформи та для чого вони потрібні. Та одразу скажу вам основну відмінність цих двох платформ. Ocean Academy розрахована в першу чергу на оунбординг співробітників великих компаній, і в системі взагалі не передбачено можливості реєстрації сторонніх учнів, а тим паче продаж курсів та прийом платежів. LMSka – універсальний інструмент навчання, який вам допоможе у багатьох напрямках. На платформі ви можете сформувати навчальні матеріали для підвищення кваліфікації співробітників, для вхідного тестування найманих працівників, використовувати платформу для будь-якої онлайн-школи чи самостійного лектора-експерта, створити свій курс з власних матеріалів та продавати курси для всіх бажаючих. Тож ми бачимо, що платформа LMSka більш універсальна і підійде буквально кожному. Реєстрація учасників. Ocean Academy не передбачена реєстрація зовнішніх користувачів. LMSka на цій платформі ваші учні можуть з легкістю зареєструватись, адже тут є увесь необхідний функціонал. Зокрема, ви можете створити не просто форму реєстрації, а навіть повноцінний лендінг на вбудованому конструкторі сайтів для анонсу вашого курсу. Але про цей функціонал більш детально у наступному пункті. Лендінг. Ocean Academy. Варіанту створити повноцінний лендінг курсу тут немає. Є лише невеликі вбудовані форми для співробітників компанії, яка проводить навчання. А якщо ви проводите ваші онлайн-курси, то для вас створення лендінгу буде дуже актуальним. І у вас одразу виникне багато питань, де робити лендінг, як його робити та скільки він коштує, скільки проблем одразу виникає. В той час, коли на платформі LMSka ви можете його створити абсолютно безкоштовно. LMSka є безкоштовний вбудований конструктор лендінгів, і будь-який автор курсу може ним скористуватись та створити свій сайт на власний смак. Тут доступні різні блоки, є можливість їх налаштувати під свої розміри, кольори та за власним унікальним контентом. Є можливість їх налаштувати під свої розміри, кольори та з власним унікальним контентом. А додаткові налаштування SEO дозволять покращити позицію сайту в пошуковій видачі. Можливість оплати. Ocean Academy. Як я вже казала, використовуючи цю платформу для створення своїх курсів та наповнення їх матеріалами, вам треба вирішити питання реєстрації сторонніх учнів. Але й це ще не все. Вам треба також продумати, як ви приймете від них оплату та потім перенесете їх вручну як своїх студентів в базу сервісу, аби вони мали доступ до курсу.
LMSka. У вас одразу є повноцінна CRM-система, де зберігаються всі реєстрації. Ви автоматично відправляєте людей після реєстрації в оплату, а після оплати вони з простих замовників стають вашими учнями та мають доступ до оплаченого курсу в особистих кабінетах, які створили тут же на платформі при їх реєстрації. Вартість. Ocean Academy – платформа дорожча у використанні. Мінімальна вартість місячної абонплати $300. Там можуть навчатися до 1000 учнів. Але це зумовлено тим, що функціонал платформи розрахований на великі компанії. І ви можете створити лише 5 користувачів для вашого курсу, співавторів, лекторів, курсів тощо. Крім того, частина функцій обмежена в мінімальному тарифі. А ще вам варто подумати, як саме приймати оплату за ваш курс, бо цього платформа теж не передбачає. Невже ви будете вручну спілкуватись з кожним, хто хоче до вас на курс, висилати усюди їм свою карту у повідомленні та чекати на оплату? Мало того, що висилати карту всім підряд якось не ок, та ще й питання, ви дійсно будете у 2023 році приймати оплату на карту? LMSka. В той час, коли на платформі LMSka мінімальна вартість місячної абонплати становить $95. Та там ви можете навчати до 500 учнів. І ви можете створити стільки лекторів і кураторів, скільки вам буде потрібно, без обмежень. Та тут доступні всі функції незалежно від тарифу. Сповіщення. Пропоную порівняти і цю, здавалось би, просту функцію, бо вона теж має свої відмінності на платформі. Ocean Academy є звичайне класичні сповіщення користувачів, але при цьому, якщо людина зайнята і не в змозі зайти в кабінет, перевіряти хід справ, то і сповіщення вона не побачить. LMSka. Всі власники курсів можуть користуватись зручними сповіщеннями, незалежно від того, вони зараз знаходяться в кабінеті чи займаються своїми справами. Чат-бот буде присилати повідомлення про всі нові реєстрації та оплати на курсі, про те, що учень приступив до вивчення курсу, здав домашнє завдання чи написав вам повідомлення і багато чого іншого. Аналогічне сповіщення будуть отримувати і учні, доєднавшись до свого варіанту чат-боту, про вхідні повідомлення від автора курсу або лектора, про виставлену оцінку за завдання або про повернуте завдання на допрацювання. Отже, давайте підсумуємо переваги платформи LMSka та більше дізнаємось про її функціонал. Перше. Повноцінна CRM-система. Поєднує в собі всі інструменти по створенню курсу, дозволяє реєструвати учнів, приймати від них оплати. Після оплати кожен учень отримує підтвердження доступу, а автор курсу бачить його вже як учня та починає з ним взаємодіяти. Друге. Диференційовані тарифи. У вас є можливість створити різні тарифи доступу до курсу та відповідно до цього встановити різну їх вартість чи умови доступу до уроків.
Третє. Прийом платежів за курс. Налаштуйте прийом оплат та отримайте гроші одразу на свій рахунок. Четверте. Конструктор курсу та уроків. Автор курсу самостійно обирає, як він хоче створити свій курс та як його побачать учні, бо функціонал платформи має гнучкі налаштування. П'яте. Сховище та обмін файлами. Кожному автору курсу доступне сховище, де він може зберігати необхідні йому матеріали та матеріали з завданнями учнів. Шосте. Генерація сертифікатів з QR-кодами. Авторам курсу доступний конструктор сертифікатів, де він може обрати макет та налаштувати сертифікат для своїх учнів з QR-кодом. Сьоме. Аналітика та статистика. У автора курсу є розгорнута аналітика успішності учнів, хто який урок пройшов, скільки часу на це витратив, які завдання та які бали за них отримані. Також загальний бал та процес кожного учня. Крім цього, є детальна статистика продажів курсів, у разі якщо ті були платні, то на них проводилась відкрита реєстрація. Як ми бачимо, LMSka має весь функціонал в одному сервісі. На цьому у мене все. Реєструйтеся прямо зараз та переконайтесь самі.